Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Знову вітаю вас в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». Маю для вас сьогодні нову історію. Ця історія буде називатися «Як не боятися ворога». Дуже радо. Welcome! Один старець сказав, чи ти спиш, чи не спиш, чи будь-що робиш. Коли маєш Бога перед очима, твій ворог не може тебе налякати. І коли твої думки гостюють у Бозі, в той час Бог гостює в тобі. Не знаю, чи добре вживаю тут слово цього «гостює», маю на увазі, що ви розумієте, коли твої думки перебувають якби у Господі, тоді і Він перебуває в тобі в цей спосіб такий відчувальний. От, і е, справді, дорогі, в попередній мудрості ми говорили про те, що страх – це в певній мірі, ну, є нормальною річчю, яка нас спонукає до чогось, до всякого різного. Але правда теж така, що якщо говорити про наших ворогів, то їх справді не варто боятися. Тому що е, ну, побороти їх можу в тому, хто мене зміцнює. І це поборення не завжди означає, наприклад, когось вбити. Навіть банально, вибачте, може, то когось так зачіпить, але навіть тоді, коли на війні ми убиваємо свого ворога, то можемо осягнути більше, коли не вб'ємо його, а візьмемо, наприклад, у полон і потім поміняємо на когось із наших близьких. Так? Тобто знищення цього ворога – це що, абсолютно, це щось таке, ну, останньочергове. Перед тим важливо спробувати всі методи, які, які можемо, власне, спробувати. І тому для цього дійсно важливо не боятися ворога. А не боятися ворога допоможе нам те, що ми будемо постійно вглядатися в обличчя Господнє, який просто подбає, щоб ніякий ворог мене не знищив. А при цьому всьому, коли думками скерований до Бога, тоді і Господь в спосіб такий просто відчувальний, доторкальний, не знаю навіть, яке підібрати слово, справді присутній в мені, і це додає мені безмежно велику силу. Надіюся, що ви приблизно розумієте, про що мені йдеться, бо це справа дуже складна, але при цьому всьому той, хто її навчиться, отримує просто нереально велику зброю в свої руки. Тому що може з холодним розумом і справді з такою великою впевненістю от, іти туди, куди інші би не пішли, і здобувати речі, про яких інші, про які інші можуть тільки мріяти. Нехай Господь надихає вас на це і допоможе вам бути справді такими. Я ж дякую і до зустрічі. Па!